Всім привіт! Сьогодні ми вже вдруге ремонтуємо котел ТеплоВест. Він був в наших попередніх відео. Отже, що сталося? Модель та сама. Що сталося в цьому котлі? Ну і апартаменти ті самі. Що з ним сталося цього разу? Є така штукенція, як мембранний датчик протока, який має спрацьовувати на проходження через нього холодної води. Тобто відкривають воду, шток виходить, нажимає мікрік, котел працює. Оскільки ущільнюючий матеріал зроблений з чогось такого незрозумілого, гімна якогось, відповідно шток заклинив, котел на гарячому водопостачанні або вмикається і не вимикається, або, що вже стало сьогодні і досить критично, не вмикається. Відповідно, немає теплої води, людям досить дискомфортно. Відповідно, було прийнято рішення, щоб використати магнітний датчик протока і запустити котла. Коли є протік води, датчик, ось, ну це його корпус, ми його поставимо ось тут. Коли вода тече, проходить через датчик, відповідно, він вмикає контакт, котел працює, не тече, розмикає. Датчик не має інерційності, на відміну від мембранного датчика. Відкрили, включився, закрили, зразу виключився. І досить чутливий навіть на малий проток води. Зберемо це все докупи, зазнимкуємо, покажемо, як машина працює. Отже, шановне панство, нарешті ми все зробили, поставили датчик протоку. Все гарно, коректно працює. Відкриваємо воду.
Зазнимкуй, як поставили датчик протоку.
Я зазнимкував, що от він стоїть на трубі. От труба пішла, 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 хоп, пішла датчик протоку.
О, а стояв от у.
Так, а тут стояв рідний такий механізм на мікріку, шток його штовхав, ну, шток застряв на сармата. Закриваємо воду. Моментально все працює. Все працює чудово і прекрасно. Lwowiaki majstrowie poradzili sobie z tym, proszę Państwa. A wy? Скажіть то ще раз.
Так. Że oni nigdy sobie z tym nie poradzą.
A oni nigdy sobie z tym nie poradzą, właśnie tak jest.